Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачну та пухку паску за рецептом Дарії Цвек. Починаю готувати. Готую опару для тіста. Спочатку розводжу дріжджі в теплому молоці. Додаю в опару одну столову ложку цукру та три столові ложки з гіркою просіяного борошна. Від загальної кількості все перемішую. Миску з опарою я накрила харчовою плівкою та залишаю в теплому місці на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Опара має збільшитися в об'ємі вдвічі та утворитися так звана шапочка. В жовтки додаю решту цукру, ванільний цукор та сіль. Все добре перемішую вінчиком, щоб цукор розчинився. Змішую опару та жовтки з цукром. Далі поступово додаю в масу решту просіяного борошна. Добре вимішую тісто змащеними олією руками. В кінці вмішую в тісто м'яке вершкове масло. Вимішую тісто не менше п'ятнадцяти хвилин. Тісто буде липнути до рук, але борошна я більше не додаю. В промиті гарячою водою та висушеним паперовим рушничком родзинки та журавлину додаю борошно, перемішую все та вмішую їх в тісто. Миску я накрила харчовою плівкою та ставлю у тепле місце, щоб тісто збільшилось удвічі. Тісто у мене підходило одну годину, далі я його обминаю.
Розкладаю тісто у форми, заповнюючи на одну третю частини. Ставлю форми з тістом ще раз на підйом у тепле місце. Перед випіканням змащую паски збитим яйцем. Ставлю форми з тістом випікатися в розігріту духовку. Спочатку температура повинна бути двісті градусів. Через п'ятнадцять хвилин зменшую до ста сімдесяти — ста шістдесяти градусів і випікаю ще приблизно тридцять-п'ятдесят хвилин. Можна накрити фольгою. Час випікання залежить від величини паски. Чим менша форма, тим менше часу знадобиться і навпаки. Готовність пасок перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути сухою. Можна паски залишити так, а можна прикрасити. Посилання на приготування глазурі я залишу в описі під цим відео. Цю суперсмачну паску по рецепту відомої кулінарки Дарії Цвек я вже готую не вперше. Вона дуже пухка, волокниста та довго не черствіє. Я щиро раджу вам приготувати паску на Великдень за цим рецептом. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!